Досягнення миру з укладанням економічної та безпекової угоди. Президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Це відбулося відразу після розмови американського головнокомандувача з Путіним. Тож про що говорили очільники держав? Розпитаємо Сергія Олещенка, радник керівника офісу президента України. Він з нами зараз наживо. пане Сергію. Я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня та доброго дня, вітаю вас. Пане Сергію, отже, розмова Трампа з Володимиром Зеленським тривала близько години. Чи могли б ви поділитися з нами про що йшлося під час цього діалогу? Про що вдалося домовитися? Ви знаєте, по-перше, все, що президент вважав за потрібне, він написав в соціальних мережах після цієї спілкування. І тут варто давати ініціативу, коментувати це виключно президенту. Розмова була предметна, тривала близько години. Це породження тих комунікацій, які були минулого року, для того, щоб Україна отримала справедливий мир і закінчилась війна. Що стосується загалом інтерпретації навколо цих останніх подій дуже багато. І знаєте, кожен воліє бачити своє, кожен може, знаєте... Сказати, що странт на половину а інші, що на половину повна. Одні чують, що Трамп сказав, що не бачить членство України в НАТО. Інші кажуть, що Трамп не кине Україну і буде продовжувати для того, що Путін не переміг. Тому тут треба дати можливість уповноваженим людям зробити свою роботу. Це президент, це офіс, це міністерство закордонних справ, це міністерство оборони. Це люди, які здійснюють цю дуже складну роботу останні три роки, і припинити нагнітати істерію в соціальних мережах, в спілкування один з одним тому що це точно не додає стійкості, не додає об'єднання суспільства, але точно грає на руку ворога, тому що це зараз дуже складний момент, коли ворог відчуває певну можливість заявити про свою суб'єктність, тому що його фактично запрошено до переговорів. Ну цього було теж не уникнути. Ми маємо бути свідомими, тому що той підхід, який сповідає нинішня адміністрація, він включає переговори, і він включає досягнення сталого миру. Тепер для України дуже важливо отримати саме свій інтерес. Не думати про інтерес інших, а фіксуватися на своєму інтересі, і власне так само Трамп сказав, що Україна не повернеться до кордонів 2014 року, припустимо, але так само він сказав, що Україна поверне території, які зараз є окупованими. Це ж він теж сказав. Тобто, ви знаєте, тут можна кожна сторона може почути в його виступах те, що буде їй потрібно, і одночасне те, що не подобається. Тому треба дати почати проговорну групам працювати, і цей шлях розпочався, власне кажучи, з цих двох дзвінків, які здійснив Дональд Трамп напередодні, ось стосовно другого дзвінка теж Трамп перед цим говорив із Путіним. А чи відомо що про це американський президент розповів нашому президенту? Ви знаєте, він коли навіть зробив після зустрічі після дзвінка з путіним повідомлення, він сказав, що буде інформувати про цю розмову українського президента, але знову ж таки, всі подробиці всі надзвичайно. Конфіденційній і складні роботі вони належать до прерогативи виключно президента оголошувати. Власне, тому варто всім не просто не нагнітати, але навіть не намагатися вишукувати те, чого немає. На цій розмові були обмежені, дуже обмежені коло осіб. Відповідно, всі інші люди просто не знають про що говорять, і відповідно, все, що зараз в інформаційному просторі йдеться, домисли це політичні вже інтерпретації. Кожен хоче з оглядкою на якісь вибори, які їм здаються, що скоро будуть намагаються вже. Формувати е, порядок денний під ці вибори суспільну думку. Варто цього не робити, дати почати працювати переговорним командам. Вони ще за великим тарахунком і не починали працювати тільки анонсований цей початок, пане Сергію. Йшлося і про підготовку нашої нової угоди щодо безпеки та економічної ресурсної взаємодії. Чи відомі пункти цієї угоди? Це пропозал, це пропозиція, яка привезена з Вашингтона, і це українські пропозиції щодо наших корисних покопали Україна має що запропонувати це перше місце в Європі і за Титаном, і за Ураном, і за Марганцем. Відповідно, є позиції, які можуть зацікавити партнерів. І знову ж таки, мова йде про те, що цей переговорний трек тільки починається. Українська типова нетерплячка може грати з нами злий жарт. Ще команди не зустрічалися за великим -то рахунком. Відбулися знайомчі розмови. Відбувся перший тільки візит представника адміністрації до України, і більше ж не було жодних візитів. Окрім міністра фінансів, а вже в інформаційному просторі ну в нас демократія екстраординарна. Знаєте, у нас ще не починало навіть сідати розмовляти за великим та рахунком. А вже кожен має свою версію того, що ще не відбулося. Дайте почати працювати цим переговорним командам, і звичайно, всі подробиці в українському суспільстві ніхто не приховає. Вони будуть відомі, щойно будуть закінчені переговори. В нас демократія і цій демократії кожен матиме можливість висловити свою думку з того чи іншого приводу. От ви кажете, головне зараз не нагнетати ситуацію, але ж низка видань сьогодні вийшла Пошли. із заголовками про те, що Трамп здає Україну. А в Кремлі зараз радіють і п'ють горілку. Чи можна сказати, що це власне кремлівські такі наративи? Які не мають нічого спільного з реальністю, давайте будемо твердими. Не точно не будемо пити горілку. По-перше, про горілку це фраза, яка належить Джону Болтону. Це радник з питань національної безпеки в першому офісі Трампа, 16-20 років, який має вкрай погані стосунки з Трампом. Вони один одного зневажають і ненавидять. І е, я б так сказав, ну, що Болтон. За статусом має робити такі заяви критичні, тому що він перебуває в радикальній опозиції до Трампа. Він його дуже не любить, а Трамп його теж не любить, називав його пустим місцем. Це його інтерпретація, він точно не в курсі цих домовленостей, але ми маємо дати. Повторюся, дати говоримо команди почати працювати. Це пункт номер перший. Пункт номер, другого, звичайно, є побоювання, що європейські країни не включені, і багато європейських видань цитують європейських політиків на цю тему. І Україна чітко казала, що вона виступає за залучення Європи в цей переговорний процес. Україна закликає долучитися європейців, але європейці теж мають бути активними в тому, щоб бути частиною цього процесу. Тобто вони мають теж брати на себе ініціативу залучатися, а не тільки казати, що вони не залучені, це погано. Україна зробить за себе роботу, але вона не може зробити роботу за європейські країни, які мають наполягати на своїй присутності за цим столом переговорів. Пане Сергій, давайте поговоримо і про інші події, які зараз відбуваються в Україні. Розкажіть, будь ласка, детальніше про запровадження санкції проти нардепа Петра Порошенка в зв'язку з чим запроваджені обмеження і які самі. Давайте будемо знову ж такі. Е ці всі події, яку ми аналізуємо повними повними, ми аналізуємо по санкції не тільки на Порошенка, а на п'ятьох олігархів українських, які володіють медіа, справляють вплив на медіа і підривають внутрішню стабільність і стійкість під час цих складних переговорних процесів, згаданий і Порошенко. Також Медведчук, також живаго і також Коломойський з Боголюбом. Це п'ять олігархів. Які в українській політиці десятиліттями заробляли напряму або через опосередковані структури, або створювали медіа, які створювали знову ж таки потрібний їм інформаційний фон. Ці санкції накладені для того, щоб в Україні не було цього накачування медійного політичного простору наративами, які вигідні олігархії в цей критичний момент, коли вирішується українська доля? Ці люди збагатилися в 90-х роках, послабляючи українську національну безпеку всі ці десятиліття. І вони були в системних зв'язках з Росією, з російськими бізнес-суб'єктами заробляли разом згаданий Порошенко з Медведчуком. Він проходить вже по кримінальному провадженню про державну зраду в частині торгівлі вугіллям. Яке було викопано з українських окупованих територій і продано в Україну, фактично легалізувавши цей заробіток для терористичних угруповань, але ну, варто не забувати і про впровадження щодо дизельної трубу труби, в якій Порошенко ще підозри немає, але вже є підозри медведчуку. І сподіваюсь, ми теж дізнаємося правду, як дизельний трубопровід, який був в державної власності, потім потрапив в приватні руки швейцарської прокладки Медведчука, які команди отримувала суддя з рівного, яка ці оборудки всі прокруче. А в останні тижні каденції п'ятого президента Порошенка отримали від нього винагороду двічне призначення на посаду судді пожиттєво. да і в який спосіб накладалися санкції на всіх конкурентів, які працювали на тому ж самому ринку, але вони знищувалися фактично санкційним інструментом, який був в руках Порошенка і який діяв в спільній зв'язці з Медведчуком. Тому тут є багато запитань, на які суспільство мало б отримати відповідь вже в кримінальному процесі. А санкції це не є кримінальний процес, це є ті обмеження, які накладає держава в інтересах національної безпеки. Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову за те, що ви знайшли можливість Дякую. сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня, на все добре. Я нагадаю. Це був Сергій Лещенко, радник керівника офісу президента.